Baby.
Hi!
Пока.
Huh?
Look, look, see, see.
Mm. Look, very nice. Oh, I
<laughs> Нічого таке.
I can see.
Руля, а це за скільки мусора собралося?
За день?
За день? І давай тобі класні шортики купимо зараз. Я такі набрав місні. Як такі цвітні, як твоя майка. Бачив, я, я взяв, короче. Фі, пішли. Короче, е, ну, я думав, воно, ну, така, знаєш, недорога матерія. Думав, що воно одна стірка і все. Я вже шостий раз стираю. Ну, я здаю.
А ну, чемодана нету. Куда брать?
Е, дешевле, короче, в кожній країні купить по новой, чим платить.
Я ж тобі кажу.
Я так не топчу сюди, а вони як цепляються, я викидаю. Кажу, я викину. Буває, кажуть, іди, іди гета. Дешевше купити в новій країні новеньке. <laughs> Цей. Hello. Моніка, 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 Моніка. Моніка. Що ти кажеш?
Ні, та я кажу, мотобайк здесь, я мусор викину.
Е... Давай я візьму, пошли. Ти, а де ти викидаєш?
Ну, я тут викидаю, а мотобайк там.
Хорошо, бери. Ну,
Ми зараз догонимо тебе, да?
Е, та я доснімати хочу, подожди. Давай е, зайдемо в басейн, пройдемося. Доснімаємо три минути, потім поїдемо. Так, мусор. Моніка! Відео з Монікою супер буде. Міні... Моніка.
Very hot.
Мі Моніка, beautiful. Моніка. Very star.
See,
Ну, бачите, в них басейн покруче. Свій я показував, а в них лучше басейн. Beautiful. Ютуб, окей? Ютуб.
Hi.
А, це Леді Бой. Леді Бой. Супер, Леді Бой! <laughs> Докажи, докажи. <laughs> Е, Леді, леді, супер, beautiful.
Opo, baka nagawas tayo. Ah, thank you.
Леді Бой.
Thank you.
<laughs> Тоже супер, молодець. Молодець, крепкий, тобі б штангу потягати. <laughs> В спортзал давай його візьмемо з собою, буде веселі.
Тут холодно, тут холодна вода, поняв, а тут тепла.
Яка хороша дівчинка. Що?
Кажу, тут холодна вода, тут тепла.
Beautiful. Подожди, наше є время ще. десять секунд. Ну давай, дай если.
Why?
Давай на, напротив пальмы, напротив пальмы. Подожди, все. Филиппины, рай, супер!
Ah, Philippines.